Три роки повномасштабного вторгнення, двадцять четверте лютого – дата, яка змінила наше життя назавжди. І саме сьогодні, у третю річницю повномасштабної війни Р Ф проти України, до Києва прибули іноземні лідери. Хто саме приїхав, для чого і що вже встигли заявити гості, дивіться далі в матеріалі Т С N точка U A. Сьогодні в Україні сумна і трагічна дата. Вже три роки ми боремося за те, аби називатися незалежною країною. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя поділилося на до та після. І от сьогодні, на треті роковини повномасштабного вторгнення, до Києва прибули світові лідери та керівництво Є С. Саме сьогодні в українській столиці обговорять безпеку та підтримку України. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зокрема, зранку двадцять четвертого лютого, у третю річницю повномасштабного вторгнення Р Ф, до Києва прибули президент Латвії Едгарс Рінкевичс, президент Литви Гітанас Науседа, прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніо Кошта. Керівництво Є С на Київському вокзалі зустрічали глава О П Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. До Києва приїхали також лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон на сторінці Ікс. В українській столиці вони мають відвідати заходи, присвячені річниці, та обговорити підтримку України на тлі нещодавніх змін у політиці С Ш А за президентства Дональда Трампа.
Hello, how are you? Good morning. Good morning. Welcome. Minister. Hello, how are you? Pleasure to see you again. How are you? Good morning.
From the, our
Good morning, Mister President.
Mister President, Welcome.
Nice to meet you. Hey,
good to see you. Thank you very much.
So, you have many travel, travels, I think, yes? Very good. But great to be here. So, we go.
Good morning.
Good morning, Mister President.
Mister President. Good to see you.
Good to see you. Welcome. Minister.
Good day. Unfortunately, not very good day. We are with you and we continue to send it. It's coming from there?
Yes.
Починаю залу.
So, будь ласка, дайте мені.
Hello, Prime Minister.
Good morning. Head of office.
Sorry, apologies.
Minister,
No, really glad to be here.
Minister for Foreign Affairs of Ukraine, Andriy Sybiha.
Uh,
Advisor of the President. Advisor of the President Alexander Commission, and of course Ambassador of Canada in Ukraine.
Well, oh, thank you so much. Welcome. Oh no, this is an important day for all of us to be here. No, no, thank you for thank you for your welcome.
Prime Minister, please, This way.
Of course. Thank you. Everyone.
Сьогодні ж глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про виділення допомоги Україні на суму три з половиною мільярда євро. Крім того, вона пообіцяла представити комплексний план щодо збільшення європейського виробництва озброєнь, де Україна також отримає вигоду. Про це вона сказала у заяві на міжнародному саміті підтримки України в Києві. Під час свого візиту до Києва фон дер Ляєн заявила, що Європа тут, аби зміцнити Україну в критичний момент. Вона сказала, що може оголосити новий платіж у розмірі три з половиною мільярда євро для України, і він надійде вже в березні. Цитую, на кону не лише доля України, а доля Європи. Тому першочерговим завданням європейців залишається посилення опору України, наголосила глава Єврокомісії. Також вона наголосила, що станом на сьогодні ЄС і держави-члени надали Україні допомогу на сто тридцять чотири мільярди євро. За її словами, це більше, ніж будь-хто інший. Крім того, Урсула фон дер Ляєн пообіцяла представити комплексний план щодо збільшення європейського виробництва озброєнь, де Україна також отримає вигоду. Водночас ЄС підготував амбітний пакет з енергетичної безпеки, мета якого забезпечити стійку, безпечну та конкурентно спроможну енергетичну систему для України. Своєю чергою висока представниця ЄС Кая Каллас сподівається на швидке ухвалення шістнадцятого пакета санкцій проти Р Ф і висуне оборонну ініціативу для України. Цитую: «Сьогодні особливий день. По-перше, це День Незалежності Естонії, де ми святкуємо нашу свободу і незалежність. Але вже три роки наш День Незалежності – найщасливіший день, назавжди пов'язаний із найстрашнішим днем, який є початок повномасштабної війни в Україні. Зараз ми маємо підтримувати Україну як ніколи. Ми обговорюємо і сподіваємося, зможемо ухвалити шістнадцятий пакет санкцій», заявила вона в Брюсселі двадцять четвертого лютого перед засіданням Ради ЄС з питань закордонних справ. Каллас також підтвердила, що планує виступити з новою оборонною ініціативою, щоб підтримати Україну боєприпасами в короткостроковій перспективі, тим, що їм, українцям, необхідно. Цитую: «Тому я також очікую, що ця політична дискусія буде просуватися». Окрім того, вона додала, що заяви, які зараз лунають від США, очевидно містять російські наративи.
Вона наголосила, що ЄС налаштований на посилення роботи зі Сполученими Штатами для пошуку мирного рішення щодо України, яке має формуватися за участі самої України та ЄС. Цитую: якщо подивитися на послання, що надходять від Сполучених Штатів, є очевидним, що російський наратив там представлений дуже сильно. А ще глава європейської дипломатії переконана, що будь-яка угода про мир в Україні не буде працювати без того, щоб до цього не були залучені ЄС та Київ. Щоб обговорити це, вона збирається з візитом до США. Крім цього, Каллас вважає, що вибори під час війни, яка триває в Україні, проводити не можна. А ще сьогодні стало відомо і про нові сюрпризи для Росії. Рада ЄС ухвалила шістнадцятий пакет санкцій проти сорока восьми фізичних і тридцяти п'яти юридичних осіб, сімдесяти чотирьох танкерів тіньового флоту Р Ф, які в обхід санкцій привозять на російську нафту. тринадцять російських банків відключені від платіжної системи свіфт. Також заборонено мовлення восьми росЗМІ. Австралія ввела особисті санкції проти сімдесяти росіян і фінансові санкції проти сімдесяти дев'яти російських фірм, працівників Т З окупаційної влади, військово-промислових, транспортних і фінансових компаній і тих, хто допомагав у військовій співпраці Р Ф і К Н Д Р. Від Нової Зеландії отримали обмеження п'ятдесят два російських громадян і фірм з військово-промислового комплексу та енергетичного сектору Р Ф. Також причетні до незаконної депортації українських дітей та високопоставлені військовослужбовці К Н Д Р. Нові санкції проти Р Ф сьогодні анонсувала і Велика Британія. Цікаво, що сьогодні до української столиці прибув і екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Він заявив, пишається тим, що перебуває в Києві. Цитую: «Я вітаю незмінний героїзм українського народу у протистоянні мерзенному акту неспровокованої агресії та категорично відкидаю дивну неправду, яка зараз поширюється щодо походження тієї війни». До слова, напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року може стати переломним моментом. А як думаєте ви, що мав на увазі Зеленський? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Залишайтеся з Т С Н точка ю а, щоб не пропустити найважливішого.